Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, і сьогодні невеличкий гайдик стосовно того, як швидше вибивати білетики в Блюмові за рахунок того, що в тебе є iPhone. Насправді ця схема є доволі популярною, цей метод використовується не тільки в Блюмові, він використовується в більшості тапалок і він є профітним. Якщо ви ще не зрозуміли, про що я, то я говорю про функцію лупи в айфонові. Ми задаємо потрібний маршрут наших тапів, і один тап перетворюється в цілих десять. Так як більшість моєї ферми саме на айфонах, для мене це стало просто е, паличкою-виручалочкою. Так, це не пришвидшує е, проходження, тому що по факту в тебе є тридцять секунд, які йде гра, і плюс заморозки, плюс трішки підлагу, це все додає по пару секунд, тому в середньому катка в нас іде сорок секунд, але для оптимізації і збільшення профіту лупа — це просто неймовірна штука. Типу, до цього, коли бомби мінусували твій баланс, грати було неможливо з лупою. А після апдейту це просто рятувальний жилет. Я вам серйозно кажу, ви просто задали вірний маршрут десяти тапам і протапаєте одним тапом весь екранчик, збираючи всі плюшки. Тому рекомендую скористатися лупою, якщо у вас є iPhone, і збільшити свої видобутки. Типу, щоб ви розуміли, менше трьохсот двадцяти в мене фактично ніколи не буває.